Всім привіт! Не доїхав я буквально ста метрів до свого лісового точка, довелося зупинитися, стати, подивитися, тому що я їхав в машині з відкритим вікном і уж дуже сильно пахне поле. Пахне поле ріпаком, хоч, звісно, це не ріпак ніякий, це свиріпа, але все ось така штука. На одинадцяте вересня на кожній рослині гудить бджола, збирає не тільки пилок, а ще й нектар. Не зовсім воно щось мене радує. А цей свиріповий мед, ріпаковий. Свиріпа – це дикий ріпак і крестоцвітна рослина. Всім, всім відомо, що стається із медом крестоцвітних е, взимку. Але я маю, маю надію, що поле невелике, бджіл багато і ніякий е, свиріповий мед не піде в зиму, він буде з'їдений ще задовго до настання зими. Але, можливо, можливо, трохи зекономить, трохи зекономить корми в зиму, це вже добре. <laughs> Так що, можливо, це і на плюс. Ось так. Ось такі у нас взятки у вересні. У кого верес, у кого золотарник, а у нас свиріпові поля. І я, я точно знаю, що це не, не одне поле, не останнє, не перше. Їх таких в радіусі льота бджіл достатньо. І пасіка. Пасіка, як на мій погляд, то працює. Я, я звісно, не експерт із вимірюванням взятка на око, але вважаю, що пасіка, пасіка працює. А ось коли бджола працює, працює, приходить із поля, зі взятків, несе пилок. Це дуже добре видно. Бджола пада на прильотку, і хай там яка вона не є, але пада на прильотку. І вже, і вже пішком заходить до вулика. Я тут став, е, затуляю їм підльот. Вони кружляють у мене за спиною і все думають, що це, що це тут таке творилось. Тим не менш, бджола літає, працюють, працюють вентилятори. А працюють вентилятори, це означає стовідсотково, що тут є свіжий нектар в сім'ї. Заради любопитства поліз у проблемні, як мені здавалося, сімейки. А тут ось так. Ось так з бджолою. Зараз подивимось, що тут із медом. Видно, що трохи, трохи підзаливаються. Ну, як то кажуть, це навіть непогано. Бджола при ділі і зменшує напади. Так, так, це свіжий, свіжий медок блистить. Бджола при ділі, як то кажуть, і зменшує напади. Ну що ж, Чим би дитя не бавилося, би не плав... не плакало. Це добре. Нехай працюють, нехай носять. Взагалі-то, взагалі-то я заскочив на лісовий точок не для того, щоб роздивлюватись бджіл. Що я бджіл взагалі не бачив чи що. Я заскочив, щоб ось тут, ось тут, в цьому сховищі, чи як можна його назвати, розкласти ось такі ось вкусняшки для мешканців навколишніх полів. Це дуже важливо, інакше без таких вкусняшок вкусняшками стануть мої корпуса, соти, рамки. Ось так тому розкладаємо, розкладаємо вкусняшки і йдемо далі по своїм справам. Ну і звісно, треба, треба вияснити стиглість деяких насіння деяких медоносів. Бо деякі медоноси вже в мішках і ждуть, не дождуться, поки я їх перевію. А деякі ще на деревах, і не просто на деревах, а їх треба для початку ще знайти. Ось як, ось як клен польовий. Ось клен польовий. Хто не знає, не бачив, виглядає клен польовий. Ось так він виглядає. Він виглядає точно так, як клен гостролистий, чи канадський, чи гостролистий, тільки, тільки в зменшеному, зменшеному варіанті копія. Або ось клен татарський. Клен татарський поруч. Листя зовсім не схожі на листя клена. І ось, як ви бачите, насіння немає взагалі. Зовсім насіння немає. Тут одні медоноси. Клен татарський, ось він. Клен польовий, ось він. Свидина червона або дерен білий, ось вона. І зовсім немає насіння. Чудно. Чудно правослово. Тож насіння треба ще пошукати. До речі, без, без насіння в цьому році все. Ось липа, липа теж без, без насіння. Нема на липі насіння. Ну, а як, а звідки воно може взятися, якщо липа не цвіла? Липа не цвіла, а насіння хоч іще було. Не на липі, не на кленах. Одна свидина з ягодами. Ну, можливо, ще бархат буде, зараз побачимо. А ні, так прийдеться шукати якісь нові місця і одна надія на заплаву річки. В старезному лісі минулі два роки вже було повно, повно грибів. А зараз, зараз ідеш і все шелестить, під ногами все сухе, як порох. Які там гриби? А ось несподіваний, несподіваний бонус.
Для посухи це дуже-дуже великий гриб. Але ж треба брати. Але гриб росте поруч із бархатом. Хоч і не на бархаті. Гриб росте, скоріш за все, на акації. А ось бархати амурські. Тут деякі є живі бархати, а деякі є неживі. Ось цей бархат вже не живий. Дуже шкода, дуже шкода. Вже і кора відстає. Можна, до речі, можна різати кору. Кора, кора відстала від луба. Все, бархату каюк. Бархати засихають із страшною швидкістю. А ось що я бачу. Я, мабуть, спізнився. Мабуть, я спізнився. Тут вже все. Тут вже все случилось. Під старими бархатами. Я в цьому році спізнився. Я чекав, чекав дождя. Ай-яй-яй-яй-яй. Спізнився, спізнився, спізнився. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, нема нічого, пусто. Пусто. Пусто, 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 все. Спізнився. Ага. Одне яйце. Одне яйце і те. Ну, дуже маленьке. Ну, що є, що є, то є. Зараз будемо шукати, може щось знайдемо більше. А так спізнився, а так спізнився. Я не очікував, що я не очікував, що веселка піде без дощів. Ух ти! Єсть, я ж кажу, що вони стирчать просто із землі, якщо є яйця. Ай-яй-яй.
Ну і як завжди, бархатна роща є бархатна роща. Якщо я приходжу сюди з сумками, з мішками, з корзинами, нуль. Повністю нуль, нічого ніде немає. Тільки я приходжу без нічого, тому що я був, був впевнений, що ніде нічого немає, тому що засуха. Ось, ось, яке не яке, веселка, насіння, ягоди бархата, збирай не хочу. Ну що, як завжди, в кепку збираємо і насіння, і веселку, все в кепку. Інакше, якщо я приїду через два дня сюди з мішком, то не буде нічого. Продовжуємо збирати в кепку, а там буде що буде. Дякую всім за увагу та терпіння.